Хочу привітати всіх учасників конференції. Моя доповідь буде невелика, але сподіваюся, що дуже інформативна. Вона буде стосуватися протибактеріальної дії на штами стафілококу композитів на основі малеїнатних комплексів Купрум Плюс. Було досліджено дію композитів загального складу моноаквагідромалеїната купрума на Х купрум 0, де на два штами стафілококу. Перший був стафілококус ауреус, а другий стафілококус епідермідіс. Було встановлено, що основним біоактивним компонентом мідьвмісних композитів є саме пі-комплекс купрум плюс з однозарядним аніоном малеїнової кислоти у вигляді моноаквагідромалеїната купрума. Атомарна мідь, яка утворюється у процесі синтезу композиту за рахунок дозованого відновлення цинком комплексу моноаквагідромалеїната купрума, не утворює окремої металевої фази, а зв'язується саме вже в біядерну структуру диаквагідромалеїната купрума. Ця речовина має суттєво меншу бактерицидність порівняно з комплексом моноаквагідромалеїната купрума. Тому закономірно, що бактерицидність композитів зменшується пропорційно збільшенню вмісту в них атомарної міді. Це підтверджується збільшенням числа колонієутворюючих одиниць стафілококу після експозиції протягом години композитами з більшим вмістом купрум 0, тобто атомарної міді. Вказане дозволяє негативно оцінити перехід від індивідуальних комплексів моноаквагідромалеїната купрума до композитів моноаквагідромалеїната купрума на Х купрум 0 з точки зору ефективності дії речовини на мікроорганізми. Однак гігроскопічність комплексів моноаквагідромалеїната купрума та схильність до окиснення киснем повітря обмежує можливість їх використання у якості надійного бактерицидного препарату. Виявилося, що за присутності у композитах певної кількості біядерних малеїнатних комплексів окисно-відновний потенціал суміші сильно змінюється і кисень на іони купрум плюс перестає діяти. Експериментально було визначено оптимальний склад композиту, при якому повністю гальмується реакція окиснення іонів купрум плюс, але має місце незначне зменшення його бактерицидності. Він відповідає виду формулі моноаквагідромалеїната купрума на 0,5 купрум 0. Тобто це еквівалентні суміші моноядерних і біядерних комплексів, тобто моноаквагідромалеїната купрума та диаквагідромалеїната купрума. Дякую за увагу.